Я до ще однієї такої болючої теми, пане Іване, хотів звернутися, аби ти нам спробував або пояснив, або ти краще, певне, знаєш, як військовий експерт, про реактивні шахеди. Шахеди з реактивними двигунами. Дуже багато є різнопланової інформації, яка сьогодні лунає і від військових, про те, що, по-перше, Росія буде виготовляти їх багато. По-друге, у них там збільшена бойова частина. Третя інформація, яку повідомляє західна преса і окремі наші військові, що росіяни будуть виготовляти 1000 шахедів на добу і запускати їх по Україні. Ну, якщо 1000 запускатимуть, значить 1000 будуть виготовляти. А можливо, навіть більше будуть виготовляти. Але ГУР каже, що нині більше 200 вони виготовити не можуть. Тобто потужність у них така. Ну, якщо дивитися по повітряним атакам, то справді вони накопичують для того, щоб запустити там 500 чи 600 шахедів по Україні, імітаторів і шахедів. От хотів би почути професійний твій коментар. Що це за реактивні шахеди, з чим їх їдять, чи справді їх буде багато, ну і що з шахедами загалом на Росії?
Ну, з шахедами в них, на жаль, от що-що, а це вони навчилися робити. Машини не можуть, телефони не можуть, якісь там звичайні побутові речі робити не можуть, а от шахеди вони навчилися і цим хизуються. Проте ось славнозвісне відео від каналу «Звізда», пропагандистське, ну, говорити не будемо, і так вже проговорили, я впевнений, в твоїх етерах це проїлося вже. Але ми розуміємо, що виробничі потужності є, вони можуть розширяти. Виробництво не таке вже і, ну, супер-супер складне, технології доволі примітивні, композит, електроніка доволі примітивна, ну, примітивна, умовно. Це не багатомільйонна електроніка для ракет, там, Петріотів, це просто шахед, ну, безпілотники і все. Це вони робити можуть. Чисто арифметично, за минулий місяць прилетіло 6 тисяч з копійками, ділимо на кількість днів, розділяємо і отримуємо кількість 200 штук на день. Так, не факт, що саме кожного дня 200 штук вони кліпають, але, ну, арифметично поки що виглядає так. Хтось сказав, що та ну, більше 160 вони взагалі не можуть робити. Ну, 6 тисяч за минулий місяць вони показують, що, ну, це 6 тисяч. Так, не всі з них дрони-вбивці, а є перехоплюються, господі, обманки, пародії, але навіть і в них примудряється вставляти вибухову частину, щоб наші військові їх пропускали, а там ха, сюрприз, <clears throat> і вона влучає туди, куди йому потрібно влучити. З приводу цих реактивних. Я бачив в мережі цей дрон, він там лежить, він з реактивним двигуном. Велике питання, чи може Російська Федерація робити його серійно? Відповіді зараз єдиної, чіткої фахівців, які дійсно, перепрошую, шарять за ці технології, кажуть, немає. Бо це абсолютно новий підхід, новий виріб. Якщо він, ну, цей, господі, цей двигун двохтактний, і росіяни хизувалися, що у нас єдине виробничі потужності в Росії, в Алабузі, де в такій кількості виготовляються такі двигуни, то про реактивні розуміння взагалі немає. В чому тут нюанс?
Якщо це реактивний двигун, то це означає, що цей дрон буде летіти приблизно так. Є звичайний дрон, він летить зі швидкістю там 200 км на годину приблизно. Є ракета крилата, вона летить зі швидкістю 700, ну, приблизно кілометрів на годину. Дрон цей, по ідеї, повинен бути десь посередині. Так, за зовнішніми ознаками начебто дрон, але по факту летить як ракета, але зі швидкістю десь 400-500 км на годину. І фахівці, от зараз скільки спілкувався, вони кажуть, ну ми до кінця не можемо зрозуміти. <clears throat> Швидкість 500 км на годину – це остання ділянка польоту, щоб влучити, чи це вся дорога? Якщо вся дорога, тоді, а який же в нього тоді паливний бак? Наскільки, ну, там ж паливо він з'їдає, фу-ху-ху.
Звичайно.
Тобто поки що розуміння немає. І говорити про масштабність використання цих дронів по території України так само інформації у нас немає. Так, є там окремі громадяни, кажуть, слухайте, ми чули, він якось гуде по-іншому абсолютно. Але від наших там фахівців, я скільки дивлюся, я не бачив так, щоб ось тут дрон реактивний, тут реактивний, тут реактивний, так, щоб масовість, поки що про це мова не йдеться. Але повинні розуміти, що якась частина, швидше за все, дійсно буде реактивна, але я не думаю, що вони повністю поставлять на заміну своїм оцим ось двохтактним пропелерам і замінять їх всі реактивними.
Друзі, я не випадково задав це запитання пану Івану, тому що зараз багато шириться інформації про те, що от з настанням осені, зимового періоду, 1000 реактивних дронів із збільшеною бойовою частиною вдвічі будуть прилітати по енергетичних об'єктах і, чесно кажучи, ну, відзначає таку певну паніку, розганяють, що от-от-от буде така повна-повна проблема. Але, як ви бачите по статистиці, то не випадково, ще раз акцентую вашу увагу, росіяни більше 200 дронів на добу не виготовляють, про 1000 поки що не доводиться говорити, вони можуть її масштабувати, однозначно можуть. З реактивними двигунами, резюмуючи, кажу, ситуація дуже невизначена. Якщо вони і є, то, наприклад, там фахівці з аеродинаміки кажуть, а як цей реактивний двигун пристосували до такої конструкції шахеда? Тут також ще питання. Можливо, треба її змінювати загалом, бо він не може виглядати так само, якщо летить там умовно 600 км і 200. Це абсолютно різні історії. Я думаю, що фахівці з літакобудування і взагалі аеродинаміки, вони напишуть свої коментарі під цим відео. І тут, звісно, виникає таке, ну, логічне запитання. А чим ми готові сьогодні збивати таку кількість шахедів, якщо будуть масштабувати? І якою буде участь тут Китаю? Бо про Китай дуже багато мови.
Дивись, про Китай. Наскільки я Знаю від людей, які займаються Китаєм, і вони стверджують наступне, що Китай не воює на боці Російської Федерації. І знову ця ось теза: якщо б Китай був на боці Російської Федерації, то війна б закінчилася вже на кордоні з Угорщиною. Якщо б Китай допомагав би всім, всім, всім. Китай веде себе по великому рахунку з Російською Федерацією так само, як американці з Україною. Є гроші, є товар. Ну, принаймні, озброєння Китай не постачає точно. Так, ми бачили поодинокі, я бачив там якась дуже примітивна якась залпова система залпового вогню, якась, ну, умовно, навіть не град, щось там, як тачка, не знаю, щось, ну, тут щось таке примітивне. Кажу, що це китайський виріб, не готовий сказати, але дійсно китайське озброєння масово і якось там серійно або порціонно на цій війні ми точно не спостерігаємо. Китай продає все те, що Російська Федерація хоче купити. Хочете мікроелектроніку? Пс, купляйте. Так, ми знайдемо, хто це може зробити, можемо закрити очі, купляйте.
Угу.
Нафту викуповує, ресурси викуповує, бо ми бачили претензії від Індії до американців. Кажу, секундочку, чого ви до нас причепилися за російську нафту? Європейський Союз купляє російську нафту, вона не заборонена. Ми купляємо, так, вона дешевша, і ми її будемо продовжувати купляти, бо це допомагає функціонувати і розвиватися нашій економіці. Те саме робить Китай. Я скажу більше, коли в світі буде якась нова війна, вона буде, це ж люди, вони готові вбивати себе, Україна так само буде шукати можливості продавати одній з сторін щось, що та сторона буде вважати за потрібне.
Угу.
Зерно, комплектуючі, пластик якийсь. Якщо це буде класно для нас, ну, звісно, ми будемо це продавати. Не через те, що ми хочемо війни, ми просто хочемо на цьому заробити. І це абсолютна історія для всіх країн. І ми повертаємося до теми, що підтримка Китаю, да, вона, здається, чи твоя.
Ну, я тут ще уточню зараз запитання, а скажи, будь ласка, а яка дольова участь Китаю у виготовленні російських шахедів? Хоча російськими їх назвати складно.
Дивись, у нас є така історія про композити. Кажуть, що частково виготовляється в Росії цей корпус, а сама сировина, ну, вірніше, корпус виготовляється в Росії, а сама сировина, вона їде з Китаю. Принаймні так говорять. Мікроелектроніка їде з Китаю, але ж знову важко сказати, що саме, в якій комплектації. І частина, звісно, їде з країн Європейського Союзу.
Угу. Угу.
Наші гурівці, вони робили там, розпилювали їх, показували пану Кіту Келлогу, що дивіться, от скільки комплектуючих, там, здається, і німецькі комплектуючі, але ж вони не заборонені. Їх можна купляти, так, через треті країни, так, воно коштує дорожче. Собівартість шахеда, принаймні, через собівартість, з відкритими джерелами орієнтовно 50 тисяч євро.
Угу.
За там різні такі пліткарі кажуть, що для російського бюджету він коштує 1200 доларів. Все може бути.
Ну, це дуже дорого загалом.
<laughs> Ми ж розуміємо, що в Російській Федерації великі гроші, величезні гроші.
Ну так.
Ну, ще раз, це плітки, все ж утаємничено. Будь-яка статистична інформація в Російській Федерації, вона підлягає утаємниченню. Все. Демографічна ситуація, експорт, імпорт, наповнення бюджету, виконання бюджету – таємниця, виплати грошей пораненим загиблим – таємниця, рівень насильницької смерті в Російській Федерації – таємниця, рівень взагалі смертності в Росії – топ-секрет. Тобто ми розуміємо, що не все так добре, якщо все утаємничується.
На завершення одне запитання стосовно, знову ж таки, дольової участі Китаю у війні Росії проти України. Буквально кілька тижнів тому видання Reuters публікує інформацію про те, що Китай постачає величезній кількості компоненти для тих же самих шахедів, для військово-промислового комплексу. На підставі нібито цієї публікації Європейський Союз, ну, звісно, я думаю, що не публікація стала підставою, розглядає питання введення санкцій проти Китаю, але, як кажуть, десь туди у вересні. Якими можуть бути санкції Європейського Союзу проти Китаю, на твою думку?
Дивись, давай спробуємо з тобою проміркувати чисто там економічними показниками. Наскільки я орієнтуюся, ти орієнтуєшся краще за мене. Дисбаланс в торгівлі між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, якщо не помиляюся, 300 мільярдів доларів на користь Китаю. Тобто Китай ввозить до Сполучених Штатів Америки товарів на 300 мільярдів доларів більше, ніж США до Китаю. Така ж сама історія, але в євро у співвідношенні Китай та Європейський Союз. Тобто Китай продає на 300 мільярдів до євро більше товарів до Європи, ніж Європа до Китаю. Європа залежна від Китаю в багатьох речах. Рідкоземельні метали, господі, та все ж матьо, яке робиться в Європейському Союзі з брендом Gucci, Prada, Louis Vuitton, воно ж все робиться в Китаї.
Так.
Ну, ми ж повинні розуміти. Я скажу так, ми навіть купляли там одній людині, зарані повідомили, що ми придбаємо тобі там річ, вона підробка, турецька підробка, виготовлена в Китаї, але ну, підробка, там брендові речі. До речі, 10 років людина з цією річчю ходить, вона нічого не злізло, взагалі не злізло ані фарба, ані там покриття. Взагалі, просто як справжній оригінал, але куплений був там за копійки.
Тобто ти хочеш сказати, що на сьогоднішній день Європейський Союз не готовий вводити санкції проти Китаю?
Я думаю, що ні, Китай може дійсно вдарити боляче, але ж і для Китаю так само це, ну, обережно треба робити.
Угу.
Це, я кажу, двосторонній меч, да, двосторонній гострий меч, і так само може вдарити по Китаю.
Угу.
Чим більше вони продають, тим краще для них. Але Європа, як на мене, залежить більше від постачання Китаю.